Силу, маєм дужий дух, можем дуже просто наробити рух. Рухай зад, вперед, наліво, направо, хай летить за обрій наше диво. О, дух!
Цього року дуже гарна програма. Обов'язково хотіла потрапити, незважаючи на різні перешкоди, як кажеться, життєві, і хотілося скласти так порядок, щоб все ж таки до вас доїхати.
Це вперше ви приїхали на фестиваль?
Сюди так вперше. Збиралася неодноразово, але все ж таки не виходило. Зі шкільних років знаю про це якраз цю територію. Багато проходило основний якраз бій, де поховані також Гонта, так? Якщо не помиляюся. Ну і все ж таки, як би не було, Холодний Яр завжди поєднувався з тим, що тут були самі гарячі бої. <laughs> Тому і Холодний Яр, незважаючи, що так було гаряче. Дуже гарно. Це молодці, що організовуються завжди такі вишколи, зустрічі, піднімається патріотичний дух. І в людей деяких виникає розуміння, що таке Україна і як її треба насправді серцем і душею любити.
Мені здається, це і було АК-47, якщо не помиляюсь.
Це стара чи сучасна зброя?
Стара зброя. З перших разів було складно, але тепер вже виходить і розумію її. Ну, якщо потрошку розуміти цю зброю і її вивчати, то буде легше в житті. Всяке буває. Не дуже люблю війну. Я вважаю, що треба якось дотримуватися якогось взаємопорозуміння і миру. І так можна досягнути мети певної. Процвітання, збагачення.
Такі заходи потрібно робити якнаймога частіше і з більшим розмахом, так би мовити.
Черкаси полюбили, Черкаси полюбили нас, за що ми їм дуже вдячні. На Черкащині ми виступали на таких фестивалях, як Холодний Яр минулорічні, позаминулорічні, Повстанець, Трипільські зорі ще був такий фестиваль. Так що, в принципі, на Черкащині ми, скажімо так, буваємо. Це є наша генетична пам'ять. Хто не бував в Холодному Яру, поїдьте, подивіться на тисячолітній дуб Залізняка, побувайте в Буді, побувайте в інших селах, містечках, побувайте в Суботові. Я зараз майже на правах реклами, так? Отже, тому що така енергетична потуга, яку ти відчуваєш в цій місцині, в цих місцях, це, можливо, дійсно наповнює тебе силою і, можливо, навіть ми такі драйвові, Друже музика я маю на увазі, тому що саме набираємося цього козацького бойового духу саме на Черкащині.
Якщо ти йдеш слід за мною, себе відчуєш собою. Ми з нами будь українцем, радій, що тут народився, і на свята, і до зброї. Ідемо разом з тобою. Слава Україні! Слава нації! Україна!